Вітаю вас на каналі INFORM Channel. Вашій увазі рекомендації на випадок, якщо зателефонують здирники, які під приводом допомоги вашому знайомому чи родичу вимагатимуть з вас за це якісь кошти. Будьте пильні, здирники зазвичай вибирають для дзвінка з вимогою той час, коли ви найменш підготовлені до достойної відповіді на дзвінок. Не впадайте в паніку. Саме на поспішні, необдумані дії і розраховують шахраї, їх мета не дати жертві схаменутися. Тягніть час. У будь-якому випадку ви ніколи, нікуди не запізнитесь, навіть якщо ситуація реальна і доля вашого родича під загрозою. На вирішення питання знадобиться набагато більше часу, ніж озвучують зловмисники. Проявляйте емоції, не соромтеся виявити пригніченість свого емоційного стану. Це додасть шахраям впевненість у ваших намірах виконати їхні вимоги. Зіграйте спектакль. Повідомляйте здирникам, що ви займаєтесь активним пошуком коштів. Постарайтеся будь-яким способом зв'язатися з родичем, про якого йде мова. Іноді шахраї глушать сигнали мобільних телефонів. Вийдіть з дому, зателефонуйте з іншого місця. Якщо дозвонитися неможливо, згадайте, з ким зараз може бути родич, і зателефонуйте цим людям. Якщо ви маєте можливість почути голос людини, який насправді схожий на голос родича, задайте йому питання особистого характеру. Наприклад, запитайте дівоче прізвище матері або місце розташування дачі. І на крайній випадок зверніться до Міністерства внутрішніх справ. Безкоштовна телефонна гаряча лінія Національної поліції України 0800 50 0202 щоденно з 8:00 до 20:00. Можете також звернутися на телефонну спецлінію поліції 102, функціонування якої забезпечено цілодобово. Надіюсь, ці поради допоможуть вам не попастися на гачок злочинців-здирників. Хай вам щастить! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.